Вітаю знову в Жданівці. Тут у нас знаходяться природні джерела. Річка та сама. І ось ми бачимо джерело. Я, правда, забула, як ця водичка називається. Ось так воно тут очищується. Це вода, яка йде з гір. Це, мабуть, просто джерельна вода. А далі у нас є лікувальні води. Це вода содова, наскільки я, з певним вмістом соди, наскільки я пам'ятаю. А це нафтуся. Натуральна нафтуся. Не така, не ідентична, як у Східниці, але трошки там якийсь її різновид. Це зі слів лікаря. Ці води також проведені туди аж до присадиби. Їх змішують, коли готують чани для людей. Після цього людина себе дуже добре почуває багато часу, тому що робота судин відіграє велике значення в нашому організмі. Неймовірна краса і тиша. Це, напевно, для кожної людини дуже-дуже потрібно. Квіти, звіробій. Ми вранці назбирали собі різних квітів і з них запарили чаю. Тут усе можна собі приготувати вручну, якщо щось забув привезти. Зараз ми побачимо дуже цікавий млин.
Над ним працювали дуже довго, тому що технологія його побудови і розміщення була дуже складною. І коли я була тут 2 роки тому, то якраз обговорювалися ці питання. Зараз я бачу, він вже функціонує. Це гребля швидше, ніж млин. Хоча там стояв також і млин, але сьогодні вже його немає. Ось це схід до річки. Коли вода очиститься, тут можна купатись. Ось гребля. Так виглядає гребля. Крутиться колесо.
Це зовсім недалечко від будиночків. В лісі поки грибів немає, як кажуть місцеві люди. Це озера. В них розводять рибу. Це озеро поки що не функційне, але наступні три водойми є для риб. Ось тут в цих водоймах розводять форель, різну таку річкову рибу. Тут можна приїхати, замовити собі форель, самому зловити, засмажити на мангалі. Так зазвичай багато людей роблять. Свіже, корисно і екологічно чисто. Їх тут уже збільшилося. 4. Ось так тут є вся система очищення. Все продумано. Щось нового будують. Є вже басейн біля одного з будиночків. Так, він ще не наповнений водою, ще в процесі розробки перебуває.
Все, ми вже прийшли майже на місце. Все добре.